Або за декілька хвилин ми з вами поспілкуємося на таку чудову тему, як День зимових подарунків. Так, є таке свято, можливо, і неофіційне, хоча я зустрічав інформацію, що в деяких англомовних країнах це свято набуло статусу офіційного і, як то кажуть, без нього не минає жодний період різдвяно-новорічних приготувань. А саме зараз він і в Україні, всі готуються вже до зустрічі нового року і, відповідно, теж запасаються подарунками. Голова не перестає боліти. Що ж купити, що подарувати і що вигадати для того, щоб дійсно здивувати ту чи іншу людину, якій ви адресуєте цей подарунок, який у вас з голови не виходить, як то кажуть. Тож давайте про зимові подарунки поговоримо сьогодні і не тільки про це. Окрім того, не забувайте, що в програмі «Галерея вітань» ви маєте нагоду передати вітання, побажання озвучити свої, ну або привітати когось зі знаменними подіями у їхньому житті. Все це можна зробити дуже просто. Ще раз нагадаю, приходите до центрального універмагу Луцьк, на першому поверсі наша студія, і ми з вами будемо спілкуватися. Звати мене Андрій Зубенко, і ми будемо розпочинати нашу програму. Чекаю вже з нетерпінням на наших перших гостей.